Так, народ, всім привіт! Давайте поговоримо про ринок, про те, що відбувається, все падає, всім страшно. Якщо ви давно слідкуєте за оглядами, то ви, напевно, чули і розумієте, що я вам казала, що після халвінга у нас, в принципі, ну, варто очікувати корекцію, що, власне, і відбувається. Я не рахую, що це якась критична ситуація, те, що у нас зараз відбувається, в принципі, корекція, це нормально. І для мене корекція <laughs> нормально буде. Звичайно, що мені не хотілося, щоб ми пробили даний рівень, я про нього вам казала, в 59 тисяч. І ми пробиваємо його денною свічкою, якщо ви бачите, у мене денний таймфрейм зараз відкритий, і це, звичайно, не дуже ок, але свічка ще не закінчилась, і в трейдингу, в принципі, є таке поняття, як маніпуляція, зняття ліквідності, і прокол однією свічкою денною – це ще не так страшно. Ми можемо зараз цією денною свічкою проколоти, назад вернутися і почати тут проторговуватися і вернутися назад. Тобто це ще не катастрофа і це не страшно ще. Страшно буде, якщо, наприклад, ми закріпляємося над цим рівнем, починаємо тут проторговуватися і почнемо далі падати вниз. Це вже, звісно, не так вже буде добре. Проте, також в попередніх оглядах я вам казала і вводила ось цей діапазон, тобто діапазон в 51 тисячу, да, 51 тисяча, 50 тисяч, да, тобто цей коридор, куди ми, в принципі, можемо сходити за корекцією, набором позицій і вже розворот далі. Тому що корекція, ще раз повторюсь, це нормально і нічого страшного в тому, що ми коректуємось, немає. Я все-таки ще вірю в тому, що у нас травень, червень буде зелений, а вже далі, ну, будемо падати. Якщо ж, наприклад, ми таки пробиваємо цей рівень і вже уходимо нижче, да, sorry, тоді для біткоїна, для взагалі крипторинка все буде дуже погано, і це означає тільки той фактор, що, ну, бичий ринок і сценарій відміняється, чого б мені не хотілося. Але я хочу наголосити, в принципі, новини, на яких ми падаємо. Тобто ми не падаємо, думаю, що всі бачили і читали, що посадили CZ на 4 місяці, але це не тільки через це ми падаємо. На вихідних обанкротились два банки в Америці. Це символізує для фондового ринку, для ФРС те, що, в принципі, вони можуть почати підняти ставку раніше. Вони перенесли її на вересень, а можуть підняти її зараз раніше через це. Також SEC почав вести розслідування проти ефіріуму. Це теж не дуже така позитивна новина. В США хочуть заборонити тримати, володіти біткоїном. Тобто ці всі новини, вони склалися докупи разом і, ну, в принципі, да, на цьому фоні ми летимо вниз, тому що люди, ну, давайте так, Відкрито, відверто говорячи, більшість людей на ринку, да, за рахунок чого складається більша ліквідність, це звичайні люди, які купляють там, ну, в кого пару біткоїнів, в кого частина біткоїнів, і коли вони чують якусь негативну новину, вони, в принципі, зазвичай стараються тікати з ринку, що зараз ми бачимо і відбувається. Ця корекція, ну, на мою думку, вона не буде страшною, поки у нас не повториться, ну, не станеться те, що я вам казала. Якщо ми пробиваємо цей рівень, ну, це да. Це прям мега-мега-мега погано, і тоді вже будемо говорити по факту і будемо думати, що будемо робити. Якщо говорити про іншим альткоїнам, то да, вони всі теж пролилися, але якщо у вас є змога і можливість докупити, то з маленьким ризиком, скажімо так, можете докупляти. Що робити зараз по позиціям, по трейдингу, шортити? Чесно кажучи, мені не хочеться зараз шортити ринок, тому що, ну, може бути таке, що ми зараз цей прокол зробили і далі почнемо так розвертатися і можемо рости. Але тут є ще такий нюанс і, скажімо так, подстава. Тому що у нас тут сформувався ордер-блок, ось він. І може бути таке, що ми зараз проторгуємося, вернемося в цей ордер-блок за підтвердженням і з нього підемо вниз. Тому зараз, в принципі, краще знаходитись в непозиції, не торгувати і слідкувати за тим, що буде робити ринок. Тому що при підході в цей ордер-блок нам потрібно буде слідкувати на молодшому таймфреймі, що буде відбуватися. Буде графік підходити плавно, заходячи в ордер-блок, піде розворот, да, тобто у нас почнеться розворот, і це означає, що ми розвертаємось далі. Або при підході в даний ордер-блок, грубо кажучи, у нас не відбувається ніякого розвороту, ми його просто пробиваємо і торгуючись над даним рівнем, це да, дійсно буде сигналізувати нам про те, що ми можемо рости. І звідси, звичайно, на підтвердженні можна набирати лонгові позиції. Тут можна пробувати набирати шортові позиції, якщо ми побачимо, що у нас йде розворот, і знов-таки ж на підтвердженні і виході з цього ордер-блока вже пробувати якісь шортові позиції. В даній ситуації, коли у нас ось такий свіп, такий прокол, просто посидіть, відпочиньте, погода хороша, не треба заходити в позицію. Ви повинні розуміти, що відкривати позиції кожен день – це не трейдинг, це лудоманство. Вибачте мене за таку прямоту. Якщо виникають якісь питання, задавайте. Всім солодкого дня.